Провели другий етап змагань з волейболу, турнір Кубок министра дві тисячі сімнадцять по регіональному принципу серед Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Донецької та Луганської областей. У командному заліку в запеклій боротьби перемогу одержала команда Головного управління в Дніпропетровській області. Перше місце, тобто наша команда буде приймати участь у третьому етапі у місті Києві у змаганнях. А друге місце е, отримала команда Головного управління е, Національної поліції в Харківській області та третє місце команда Міністерства надзвичайних ситуацій в Запорізькій області. Переможці наших змагань були нагороджені кубками, почесними грамотами, медалями, відповідно перше, друге та третє місце, а також нагорода статуетка «Кращий гравець».